Всім привіт! Мене звати Павло, ви на моєму каналі. Дивитесь друге відео з того, як я намагаюся на перепродажі заробити на новенький iPhone. Ще сам не знаю, що то буде за iPhone і взагалі чи це вдасться, але будемо намагатися. Якщо ви ще не бачили перше відео, переходьте, дивіться його, воно є на каналі, вийшло десь тиждень тому. І там я розповідав, з чого я все буду починати. Але з того моменту дещо змінилося. Там в дописах також було відображено, що змінилося. Я вирішив продати на запчастини один з смартфонів, який не працював, а також свій монітор, який також вийшов з ладу по незрозумілій для мене причині. Я вам покажу, що це за монітор. Ось монітор Samsung. Він був в гарному стані, коли я купляв, але чомусь, коли переїжджали, то вийшов з ладу. Я його відклав, так він у мене лежав. Потім виставив на продаж в той же день, коли випустив відео. І ввечері мені його замовили через O L X доставку і відправив його, здається, в Кіровоградську область за двісті п'ятдесят гривень. І е, оскільки це було замовлення Укрпоштою, то отримав я його гроші з цього замовлення двісті п'ятдесят гривень, ось вони, через п'ять днів. Так що в нашому проєкті вже побільшало грошей, стало двісті п'ятдесят гривень. І я після цього почав шукати варіанти, що можна було купити, щоб це перепродати і сильно не вкладатися в грошах, оскільки в нас їх небагато. Замовляв через O L X, вони приходили на пошту, я дивився їх, але всі ті варіанти були зовсім не те, що я хотів, на жаль. Два таких телефони я відправив назад. На жаль, люди відправили телефони, які не відповідали описам. Але вчора, коли моніторив O L X, знайшов дуже цікавий варіант. Це iPhone S E. Ось у мене коробочка від нього. Ну і сам телефон. З опису покупця, продавця, цей телефон лежав півроку, ніхто ним не користувався, він був в дуже гарному стані, але за півроку вийшла з ладу батарея, скоріш за все, і треба було замінити. Продавець продавав його з двісті п'ятдесят гривень, ми сторгувалися за чотириста п'ятдесят і я його сьогодні купив. А так як в нас було всього двісті п'ятдесят, я додав двісті гривень з розрахунку на те, що я продам той телефон, який саме дивіться в першому відео, і з нього додам ці двісті гривень, і в нас вийде все як треба згідно проєкту. І так, представляю вам цей телефон iPhone S E дві тисячі шістнадцятого року на шістнадцять гігабайт. Він йде як під відновлення.
Ось так він виглядає. В дуже класному, файному стані. Екран під плівочкою. Ззовні взагалі ніяких покоців, нічого немає. Ну і якщо, звісно, на ньому просто замінити батарею, то дуже класний варіант. Зрозуміло, що зараз шістнадцять гігабайт це дуже мало, тим паче екран такий маленький. Але, можливо, хтось купить собі дитині, зробить його або комусь треба запчастини. Бо він справді такий, як тільки вийшов з магазину. Що в нього було в комплекті? Комплект повний, була як коробочка, навіть є скрепка. В самому комплекті були різні інструкції і навіть два таких яблучка, наклеїчка. До речі, треба буде в описі на перепродаж це вказати, що є такий комплект. Потім є отака зарядка оригінальна американської версії. Треба перехідник. На жаль, він забув покласти сюди сам кабель. Але я ось отакий кабель докупив. Він коротенький, але комусь, можливо, знадобиться, можливо, ні, побачимо. Ось така комплектація цього телефону iPhone S E дві тисячі шістнадцятого року в дуже гарному стані. На жаль, трошки засвічується, але я думаю, ви зрозуміли. Ось такий телефон. Спробуємо його перепродати. Так, купили ми його за чотириста п'ятдесят гривень. Я думав, можливо, поставити батарею, але це буде недоцільно, оскільки батарея приблизно чотириста-п'ятсот гривень коштує, плюс заміна. Сам я міняти її не буду, оскільки це дорого вийде. А от є варіант продати так, як є. І ми вже виставили оголошення, майже виставили. Все, я написав заголовок iPhone S E шістнадцять гігабайт, зробив фотографії, написав: продам iPhone S E на шістнадцять гігабайт під невідновлення або запчастини. iCloud на ньому чистий, треба просто замінити акумулятор. Телефон в ідеальному стані, використовувала жінка. Екран під плівкою, корпус ідеальний. Можна ще написати комп...
Так, напишемо, комплект майже повний, крім оригінального кабелю, є навіть наклейки яблучко. Виставив я його за півтори тисячі гривень. Ну і будемо пробувати його продавати. Нажимаємо опублікувати. Так, ми не будемо рекламувати, без реклами. Ваше оголошення активовано. Ну і все. І будемо чекати, що в нас буде виходити. Я з розрахунку поставив півтори тисячі для цього телефону, оскільки, ну, за півтори його навряд чи продам, але якщо будуть торги, то хоча б за тисячу гривень його можна продати і заробити на цьому п'ятсот п'ятдесят гривень, а можливо трохи більше. Будемо намагатися, в наступному відео ви побачите, що з цього вийшло. Я сподіваюся, що я його продам. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, слідкуйте. Ну а я з вами був Павло. Всім до побачення.